Вправа велосипед виконуєте 8 разів в одному напрямку, потім 8 разів у зворотньому напрямку. Ноги в стелю, включаєте м'язи пресу, руки вздовж корпусу, вертикальні ножниці. Виконуєте 8-16 разів. Пауза, права нога вгорі, ліва внизу, руками ніби набиваєте м'яча. Виконуєте 8-16 разів на одну ногу, потім повторюєте все з іншої ноги. Діагональне скручування. Виконуєте 16 повторень, слідкуєте, щоб поперек був на підлозі. Руки та ноги по напрямку до стелі, на вдих розводите, на видих повертаєте вихідне положення. Виконуєте 16 повторень, слідкуєте, щоб не перенапружувалася шия. Поглиблюємо роботу м'язів пресу, теж виконуючи 8-16 разів. Халасана в динаміці, виконуєте 8 повторень, але будьте обережні при виконанні даної асани.